На котельнях Полтави розпочали планові ремонти, які щороку проводять в міжопалювальний період. Цьогоріч ремонтна кампанія стартувала раніше, ніж зазвичай, бо опалювальний сезон був рекордно коротким. Його тривалість скоротилася із 162 до 143 діб, зазначив технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко. Це дозволило споживачам заощадити, а підприємству ретельніше підготуватися до наступного сезону.
Одразу після закінчення сезону, який закінчиться 28 березня, ми розпочали роботи по ремонту теплового господарства, профілактичні роботи на електричному, газовому обладнанню, ремонт насосного обладнання. Також в літній період ми виконуємо заміни аварійних ділянок теплових мереж. Ну, умовно, це ті місця, де впродовж опалювального сезону виникали аварійні ситуації.
На зупинених котельнях перевіряють обладнання, виявляють дефекти та за потреби лагодять.
Дана котельня оснащена трьома котлами ВК-32 та одним ВК-22. Тобто цей котел розрахований на гаряче водопостачання, ці для опалення. Під час ремонтного періоду котли були відкриті, очищені, продуті. Наразі вони готуються до гідравлічних випробувань.
Гідравлічні випробування мереж та заміна аварійних ділянок триватимуть до вересня, адже за підрахунками теплоенергетиків ступінь зношеності тепломереж коливається від 60 до 70%, тому аварійні пориви виникають досить часто. Профілактичні ремонти проведуть в усіх 80 котельнях Полтави.
Половина з цих котелень є сезонними, тобто вони в міжопалювальний період зупиняються. Інші котельні надають послуги гарячого постачання. І коли вони зупиняються на плановий ремонт, то припиняється надання послуг споживачам. Стосовно графіка ремонту, то він розпочався з 15 квітня. І на зараз на ремонті знаходяться 6 котелень. Дві з них – це ті котельні, які надають послуги гарячого постачання споживачі.
Термін зупинки котелень коливатиметься від 7 до 11 діб. Графік планових ремонтів розробили так, аби на свята мешканці залишалися з гарячою водою, говорять в Полтава Теплоенерго. На всі роботи в міжопалювальний період цьогоріч передбачено близько 130 мільйонів гривень.